Королева Каміла та Меланія Трамп одягнулися в кольори українського прапору. Чи випадковість це, чи вони все так і продумали? Так, в середу, 17 вересня, розпочався історичний візит Дональда Трампа до Великобританії, тому що він перший президент Сполучених Штатів, який удостоївся честі двічі приїхати на державний візит до Великобританії. Тут ми побачили, як принц та принцеса Вельські зустріли Дональда Трампа та Меланію Трамп, а ввечері нас чекав фурор. На Кетрін ми бачимо золотисту сукню британського бренду Філіппа Леплей, а також тіару «Вузлики кохання», яку багато хто асоціює саме з принцесою Діаною. А далі ми вже побачили фотографії глав держав та перших леді. Чи знали Каміла та Меланія кольори суконь один одного? Так, знали, тому що всі деталі подібних візитів місяцями обговорюються. Чи це був певний знак від Меланії та Каміли? Можливо, адже зазвичай обираються кольори прапора країни, яка приїжджає з візитом. А вже сьогодні ми з вами спостерігаємо, як король та королева попрощалися з подружжям Трампів, та Кетрін разом з Меланією відвідала сади Фрогмор. Усі новини, як завжди, ми з вами обговоримо у вівторок у окремому випуску. А якщо ви хочете слідкувати за королівськими родинами в режимі реального часу, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Все про Royal».